Вон поїхав автобус. Дитину повезе в метрошколу, ми з Моциком на прогулянці. Сьогодні в нас 23 листопада 2024 року, субота. Погода, бачите, яка. Дощик, але не холодно. 10-11 градусів тепла. Тепло. Для 23 листопада дуже тепло. Сьогодні зранку без автівки я, дитина поїхала, ну, день народження, самі розумієте, не ризикнув зранку за кермо, але дружина каже, та ні, не пахне від тебе, але лучше перестрахуватися. Так як пройшла ніч у Харкові? Все як завжди. Все. Спав гарно, нічого не чув. На шкільному майданчику ніхто не гуляє. Субота, 11 градусів тепла, але дощик. Все, пройшлися. Зараз додому треба йти. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. І гарної суботи усім, мої любі. Пока. Максик, <laughs> якийсь страшний, да? А ну подивись на мене. Макс! Макс! <laughs> Не хоче. Да, погода. Гарний хазяїн собаку з дому не вижене, але ми вийшли. Все, до побачення, мої любі. Пока.